Вітаю, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми надихатимемося дивовижною сферою, сферою стародруків та древніх рукописів. Адже з нами професор Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктор Мойсієнко, доктор філологічних наук, викладач історичної граматики, дослідник українських стародруків, таких як «Ключ Царства Небесного» Мелетія Смотрицького, «Лікарство на оспалий умисел» Дем'яна Наливайка та автор опрацювання всесвітньо відомого Лавришівського Євангелія XIV століття, рукопису, який було видано нещодавно факсимільним типом. Пане Вікторе, сердечно вас вітаю.
Вітаємо вас, вітаємо глядачів.
Мене дуже цікавить питання існування мови як певного культурно-мистецького феномену, адже то не є секретом, мова віддзеркалює існування народу, віддзеркалює його ментальність, віддзеркалює його культуру. І кожен народ шукає свої корені глибоко в історії. І що, як не мова, може продемонструвати нам величезний запас історичної міцності, зокрема української культури, українського народу. Отже, хотілося б поговорити про пам'ятки, які ви досліджували саме в цьому контексті.
Зрозуміло, що коли ви поставили питання, що мова як соціально-культурний феномен, то для мене ще після чергового прочитання Тараса Григоровича Шевченка його «Кобзаря» я ще замислився черговий раз, але про це вперше замислився, чому наш Тарас Григорович от сказав такі слова, які ми 100 раз прочитували, але десь колись прочитуючи 101 раз, подумали: возвеличу я малих отих рабів німих і насторожі коло їх поставлю О!
Слово.
Ну подивіться, що в той час, 19 століття, нація стояла на межі. Фактично ми жили в імперії і десь чи нація, чи не нація, чи мова, чи не мова. Щось уже геть таке стало аморфне. Поляки – нація, росіяни – нація, Польща – держава, Росія – держава. І тут щось таке. І не туди, і не сюди. І тут знаходиться оцей чоловік, через те й називаємо пророк, який на сторожі поставив слово. І я вважаю, що оцім чотирма рядками він врятував націю.
Бо це слово його, поки Шевченка Куліш потім, коли на похоронах сказав, поки остання жінка буде колихати своє немовля українською мовою, слава тобі, Тарасе. Так от тепер мова, вона ж не, у нас не від Котляревського і Шевченка.
То, ви знаєте, пане Вікторе, існує безліч історичних легенд, звідки виникла українська мова, і, звісно, наші вороги завжди стверджують, це дуже таке пізнє нашарування, воно нібито виникло там на межі 18-19 століть, і доклали руку або поляки, або австро-угорська розвідка.
Так. Так.
Тобто ідуть такі нісенітниці, які дуже хотілося б раз і назавжди спростувати.
А я б інше сказав, що наші вороги кажуть 17, 18, там 19 століття, а я ще друге кажу, що не меншу шкоду доносять українські неймовірні патріоти, які кажуть, що до 11, 7, 8, а дехто каже, що а ви про трипілля чули, пане професоре, що ви мені про Русь кажете?
Так, так. Кий, Щек, Хорив та Либідь розмовляли західноукраїнською.
Там якимсь діалектом чи там ще чим, і так, ну ще про Кия Щека Хорива куди?
<laughs> Да.
Але коли ми починаємо про трипілля, про третє, друге тисячоліття до нашої ери, от там уже постає питання, а як же перед світом потім себе показати? Ну тут ми можемо говорити що завгодно.
Ну, да, що завгодно.
Коли там чехи кажуть, що звідки вони йде, вони отам десь в межах навколо Праги, ну то таке внутрішня проблема. Але <laughs> коли виходять представники якоїсь нації десь на форум, то треба ж докази.
Так.
А з доказами вже набагато, ну, просто порвати тут майку свою чи вишивану сорочку і сказати, та ви ж подивіться, знаєте, що от це трипілля відкрито, до цього ж мало. Треба аргумент, бо грек виставляє свої друки, там Гомер чи до нашої ери, та й каже, ось, грецькою написано, а ви?
Надзвичайно мало, так.
Ну, ми, на щастя, теж. Скажімо, тут в цьому плані можемо щось виставити, ми не прийшли, не впали з неба, от, не занесені сюди на нашу цю Богом дану землю, українські землі, от, де оці племена дали потім першо цей подих і поштовх для творення нації: деревляни, сіверяни, поляни, уличі, тиверці, хорвати, волиняни, дуліби. От оце навколо цього. Ми не кажемо, що чехи, ляхи, що то теж Україна. Ми не кажемо, що новгородці, половці, вятичі, кривичі, що то теж Україна. Ми маємо оце осердя, але, відповідно, дуже не хочемо віддати своє, не претендуючи на чуже.
Своє осердя, так.
Але дуже хочеться оце своє захистити, зберегти. Але ж подивіться, пане Миколо і шановні глядачі, що оце своє в силу різних обставин і бездержав'я Так чи інак на нього претендує там десь з однієї сторони якась частина одна слов'янського світу, з другої сторони інша, з третьої ще інша. І от воно нібито якась претензія, оце слово магічне чарівне Русь роздирається між кількома сучасними націями.
Роздирається, так.
Але я хотів би сьогодні поговорити про кілька аргументів, які через прийняття християнства стали абсолютно очевидними фактами. І так ми відштовхнулися від того, що наука оперує фактом неспростовним.
Так. А ви вчений, і тому, як справжній професор, мусите оперувати справжніми фактами.
От перед...
Пане Вікторе, і ще я дуже хотів би зупинити увагу наших глядачів на тому, що зараз дехто каже, що на Україні тренд «Русь» не модний.
Так.
Друзі, нам треба відмовитися від такої постанови питання, адже саме тут є споконвічний центр Русі. Інші всі Русі пішли звідси, саме з цього. Ну, я так вважаю, можливо, я помиляюся, я не є вчений, я трохи емоційно це сприймаю, але я знаю, що оригінал тексту «Молитви за Україну», який колись написав музику Лисенко і Кониський написав текст, там є таке: «Боже великий, єдиний, Русь, Україну храни».
Такий варіант був, так.
Це оригінальний текст. І писалося воно дослівно, там був лист «Руським дітям Галичини». То підіть зараз на Галичину, скажіть, що вони руські діти, то вас зустрінуть, ну, принаймні, дуже обурливо, зневажливо. Я сподіваюся, що нам треба все ж таки повернути Україні її споконвічне надбання, те, що їй належало від початку, що все ж таки це колиска Русі.
Ну, я, пане Миколо, справді, коли <laughs> десь хтось так починає говорити, що термін «Русь» зараз якось не в тренді, то зрозуміло, що я фахівець, себе з фахівцем, мовознавцем, істориком мови вважаю, навпаки, він зараз просто має бути, що кожен українець обов'язково треба, щоб усвідомлював, що він русин. І от тут, чи сумнівається білорус, чи москвин, чи росіянин, що він русин, то їхня справа. Но ми то точно не повинні сумніватись, тому що Русь, руська земля, як мала Русь в тому першому, первинному розумінні, Київщина, Переяславщина, Чернігівщина, ото початок, і потім розпросторилось. А то вже інша справа, як там ставитись до наших перших руських українських князів Володимира, Святополка, наступного Володимира і так далі, які вже завойовували інші землі. Ну, були загарбниками. То, ну, що ти? От, і, відповідно, підкорювали, підкорювали, підкорювали ті племена, які зараз становлять основу білоруської нації, ті племена, які становлять основу російської нації. Ну, так сталося в нашому... Але ми, маючи здоровий глузд, не говоримо, що Історія і культура Новгорода – то історія української культури.
Так, звісно, звісно.
І новгородські берестяні грамоти, ну то ж не є історія української мови.
Ні.
Але ось так от трапляється, що в період 19 століття, коли пішов неймовірний, ну вживу таке сучасне слово, хоча воно вже не сучасне, бум, бум. Тобто такий неймовірний поштовх на дослідження мовної минувщини. А в 19 столітті у нас не було держави. А російська наука на той час була одна із німецька і російська, найпередовіших у світі.
Так.
І держава це називалася Росія, Російська імперія. І зрозуміло, що ця спадщина Київ, мать городов русських, от воно і сприймалось так, як мать городов русських. Ну, то про українських ще тоді не йшлось. І от так волею долі сталося, а потім і, хоч і дозволили за період Радянського Союзу Білоруссю називатися якимсь окремою нацією і українцям називатися окремою нацією, але нижче 14 століття, ну, то якось ви собі там вже від 14-го, а ми тут уже самі розберемось, то древнєруської, от.
Зась. Да.
І древнєруської, так би мовити, в Києві древнєруської, і словники писалися, і словники називалися «Словарь русского языка 11-14 веку». Ну, скажіть, а білорусам і українцям, що в Україні воно писано?
Неймовірно просто, <laughs> да, звучить.
Галичина, ось оце Лавришівське, Остромирове, Галицьке Євангеліє, Апракос Мстислава, Київ, Галич, Володимир Волинський, ось ці землі, Перемишль, Холм, Холмське Євангеліє, да? Луцьк, Луцьке Євангеліє. Ні. Ну, то воно тут писалося, але то не українська мова і не українська культура, то ви це не чіпайте. Ви от там далі. Так от, повертаємось, пане Миколо і шановні глядачі каналу «Глас», до того, що ми чужого не беремо, але своє відстоюємо. А своє в XI столітті, от, уявимо собі ситуацію, от, вже в XI столітті збудовано дуже багато церков, вже Софія Київська, ну, возвеличувалась, і вже це був величний, один із найвеличніших храмів православного світу.
Височіє, так.
От. І, відповідно, церкви не тільки в Києві вже на той час будувались, всередина XI століття, а вже і в інших князівствах, і в інших містах.
Так.
От цієї держави Володимира, який вже зібрав, ну, величезні терени. Русь була від півночі от, до півдня, від заходу до сходу, величезна країна була вже в XI столітті. Ярослав Мудрий, через те й називали його мудрим, бо книги дуже любив, монахів дуже шанував, бібліотеку мав. І от це в той час, очевидно, чи за Ярослава, можливо, і раніше, запрацював дуже потужний скрипторій. Це своєрідна лабораторія, ну, називаємо сучасним словом, видавництво.
Так? Тому що потреба у впровадженні нової релігії, нової віри була величезна. А щоб здійснювати богослужіння, ну, щонайменше треба обов'язково кілька книг. Ну,
Ну так, віра Святого Письма, то є християнство.
без Євангелія це неможливо зробити. І, відповідно, потрібно було переписувати. Ці перші книги до нас прийшли із півдня слов'янського світу, з Болгарії, власне кажучи. Тому оці найдавніші переписані книги від 11 століття, а ми називаємо дату, шановні телеглядачі, 1056 рік, це Остромирово Євангеліє, це найдавніша переписана в Києві, авторство точно встановлене, дата точно встановлене, дяк Григорій, от, який переписав в Києві, очевидно, в цьому скрипторію, це перший русин-українець, який залишив от по собі такий слід. Зараз ще існують міркування, думки, і українські вчені планують експедицію до міста Реймс під Парижем поговорити про те Євангеліє Анни. Чи таки вона повезла його туди, чи було таке Євангеліє, чи не було.
О,
Так от тепер повертаємося до того, що незаперечно. Остромирове Євангеліє в Києві переписано, київський скрипторій, дяк Григорій, 1056 рік. От, це явлена книга. Чому Остромирове? Тому що от з київського скрипторія воно було для новгородського воєводи Остромира, бо там потрібно було для церкви теж це Євангеліє у Новгород. Через те воно так і названо. Так от, він ідеально його скопіював, дуже мало вніс місцевих своїх розмовних особливостей, місцевих київських. Ну, сам десь був Григорій, ну, можна уявляти, це столиця, стольний град Київ. Чи з Галичини, можливо, десь із Полісся, з-під Овруча, чи, можливо, десь із Новгорода приїхав, чи з Чернігова. Хто зна, бо це був стольний град на той час. Звідки там міг взятися? Ну, але оскільки це Київ, то ми так все-таки допускаємо, що, очевидно, десь був місцевий якийсь чоловік, цей переписувальник. І дуже мало вніс своїх місцевих особливостей, тобто помилок. Помилився, майже сфотографував. Але у приписці, яку в кінці, дякуючи йому, дякуємо Богу за те, що він це зробив, ми точно знаємо, хто це писав і коли. Тому що ми, коли будемо говорити про наші наступні книги, то ми тільки будемо, ну, ми здогадуємося, бо не залишив по собі переписувальник і дав неймовірні харч для дослідників, аби вони ламали списи і казали, це тоді, це тоді, це так, це інак. А от Григорій сказав, напевно, в пам'ять про святого такого-то, переписано це в такий-то точно час, такий-то місяць, і я многогрішний раб Божий Григорій.
здорово.
Так от в цій приписці він пише, А хто горазніє сего напише, без те не напишеть. І це перший випадок, середина XI століття, тільки українці так розмовляють зараз, і в літературній мові у нас норма третя особа дієслова каже, хоче, пише. Так? А в наших братів говорить, хочет, пишет. Тобто оце те, фіналь цього дієслова залишилась, а в українців ні. Що зробив Григорій? Очевидно, він коли переписував, він копіював, а коли від себе написав, ну от так вийшло так, як він говорить в повсякденні. От я для вас, пане Миколо, і для глядачів озвучив чи не найдавнішу українську писемну рису, яка потрапила до цього Євангелія.
Беззаперечний доказ.
Так, беззаперечний доказ.
Абсолютно, абсолютно.
Це було перше переписане Євангеліє. Ми говоримо про мовну присутність. Ми говоримо про те, що свого не віддаємо, захищаємо, чужого не беремо. В подальшому переписування цих книг продовжилось. Київський скрипторій в силу різних обставин після монгольської навали, ну, десь не встояв. Величезні там і навала Батия, а потім ще й була москвинська навала Андрія Боголюбського, який вона навіть передувала, де теж не пошкодував нічого.
Вона навіть передувала.
Тобто Київ пережив кілька таких катаклізмів величезних, де не встояли, мабуть, і багато книг, і багато ікон, і храмів. От. І в силу різних обставин на заході, на південному заході наших руських, українських земель постає ще одне державне утворення – Галицько-Волинське королівство. Князівство його називають, але ми знаємо, що там був коронований володар Данило Галицький, який корону отримав.
Так, Данило Галицький.
От, і визнали його всі як коронованого володаря. От. Так от, в 12-13 столітті постає ще один дуже потужний скрипторій – Волинський скрипторій, який відомий, це не вигадка, відомий і <clears throat> в літописі. Про це сказано, що у 1200, другій половині 13 століття це була дуже потужна, ну, скажімо так, лабораторія, сучасним словом, з переписування, копіювання і поширення книг оцих. І от тепер ми так плавно перейшли до оцієї унікальної, дивовижної пам'ятки, яка в Україну повернулася через 7 століть. Ми так собі Допускаємо, а деякі вчені кажуть, що, можливо, і 8 століть, тому що є розбіжність от, серед вчених, бо от писарі цієї пам'ятки, цього Євангелія, Лавришівського Євангелія, не залишили по собі ні датування, ні своїх імен. От. І цим дали підставу для дослідників, щоб вони розмірковували, а на основі чого можна встановлювати вік, давність. Це палеографія, це аналіз уставу, тобто аналіз почерку, аналіз оцих от заставок, аналіз мініатюр, які є у Євангелії, ось такий архістратиг Михаїл і Іван, так, богослов, так, євангеліст.
Іоанн Богослов, євангеліст.
От. І ось такі от різні заставки. Оце для дослідників, для мистецтвознавців, культурологів, палеографів. Це джерело тоді стає для визначення і датування цієї книги. А ось текст – це вже підґрунтя і підстава для мовознавців.
Угу.
Аналіз мовних особливостей вже дає певні підстави стверджувати те чи інше з приводу давнини або недавнини цього тексту.
Ну, я знаю Євангеліє, я знаю 4 Євангелія від Матфея, від Луки, від Іоанна і від Марка. Але це Євангеліє має ще таке додану назву Лавришівське, з чим це пов'язане.
Так. До кожного Євангелія, подивіться, воно якесь має своє Євангеліє, Архангельське Євангеліє, так?
Да, Остромирово, так,
Чому воно архангельське? Воно знайдено в Архангельську, писане, зрозуміло, це 1092 рік, писане в Києві, от, але в силу різних обставин опинилося там, знайдено там, тому за місцем його знаходження його і назвали.
опинилося там.
Лавришівське Євангеліє, оригінал зараз зберігається в Кракові, але воно не називається Краківське, тому що всі знали, що 5 століть воно зберігалося в Лавришівському монастирі сучасної Гродненської області Білорусі. Тому це так чи інакше ніхто її не вириває з контексту білоруської культури, бо воно служило людям там вірою, правдою, Словом Божим для русинів-білорусів. Мовні особливості цього Євангелія дали підставу нам стверджувати, що із усіх відомих на сьогодні Євангелій, які творені на Руси, Київська школа, Галицька школа, де долучені були до цього русини, українці, жодне Євангеліє не дало такої кількості місцевих розмовних особливостей, як оце Євангеліє. Тут ми виявили шість рис, які взагалі виявлені до цього часу не було. От я вам називаю слово <clears throat> числівник 12. У всіх Євангеліях, а ми його порівнювали для того, щоб встановити протограф ще з 8 Євангеліями цієї пори. Ну, з Мстиславовим порівнювали, оці, що я називав Холмське, Луцьке, Бучацьке, Друцьке, Оршанське Євангеліє, Євсевіє, Добрилове. <clears throat> Всюди 2 на 10. Тобто ще не було 12, а тут уже 12.
12, да. А тут 12?
12, отак і написано одним словом.
Дивовижно.
Так дивовижно, і це нам дало підставу дещо і там ще кілька таких рис, які в попередниках не було. Тобто ясно, що в протографі було в нього, <clears throat> у Євангелії було 2 на 10. А він сам, то так, от перед писарем лежав зразок, і він на цей пергамент вносив буква за буквою, слово за словом, рядок за рядок, стовпчик за стовпчиком.
Протограф то те, з чого робився список. Зразок. Угу.
Це така марудна щоденна праця переписувальника.
А чи міг він ризикнути і від себе написати 12, коли там 12, наприклад?
О, так от за логікою ні, бо він велику Божу справу робив. І ще подивіться, в 16-17 столітті, коли з реформацією на наші землі приходить ідея, що Святе Письмо треба доносити мовою зрозумілою для тих, хто приходить до церкви молитися і слухати його, що це вже не стало таким гріхом великим.
Ну так.
І наші геніальні мужі два, Михайло Василієвич і архімандрит Григорій, зробили свідомо переклад Пересопницького, ну, називається Пересопницьке Євангеліє, вони свідомо його із язика болгарського на мову простую руською переклали.
Угу.
Так і написали у передмові своїй, після мови, вірніше. То на той час це ще був, очевидно, гріх відходити від цього.
Кого не було, так.
Але вже дивіться, 1290, 1310 рік, так ми думаємо, що це десь в цей час воно творилось.
100%.
Що вже розмовна стихія настільки була очевидна, вже говорили 12 в повсякденні, ну просто так, як ми зараз з вами. 12. І все. І ніяк. По-іншому. І він волею-неволею, ну знаєте, праця оцього переписувальника, якому доручено, і він це робить, ну це він заробляє, зрозуміло, це його ремесло, скажімо так, хоч кажемо про Божу справу, але за це йому платили гроші. І він це робив В такий спосіб заробляв цей переписувальник. І от він так постійно це переписував, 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 і, можливо, десь якась увага і притуплювалась. Бо тут є такі приклади. Наприклад, слово «монастир». От він знає, що в оригіналі треба, щоб було єри, монастир через «и» після «т», монастир, монастира.
Угу.
От. І він так, очевидно, його десь зразу і написав. Але потім, в силу різних обставин, він його підтер, думав, що то неправильно. І підтер, виправив його на розмовний варіант монастир, ну, як сучасне українське «і». Так як монастир, не єри, а «і» написав із кісною рисочкою.
Угу.
Тобто підправив на народно-розмовний варіант. Так от, таких от описок помилок тут я не оговорююсь, я кажу їх тисячі. Це для вивчення історії української мови. От перед вами неоціненний абсолютно скарб, який засвідчує, що кінець 13-го, початок 14 століття українська мовна система, система словозміни, система числівникова, дієслівна, а особливо звукова, точно склалася.
Який засвідчує, що...
Тобто вимова 6, вимова потім, вимова така, як буде, а не будеть. Пригадуєте, ми говорили про Остромирове Євангеліє «напише», та, а не напишеть.
Так. Угу.
От. Стало вже звичайною нормою. І він, вони, тут, очевидно, ця команда переписувачів, це вже вносили, скажімо так.
Команда переписувачів, да.
Ну, Василь Васильович Німчук, такий нас достойник, який з світлої пам'яті відійшов недавно, історик мови, досліджуючи Євсевіє Євангеліє 1283 року, воно точно датоване, він зробив таке обережне припущення, що Євсевій, цей переписувальник, який залишив по собі автограф, уже свідомо вносив якісь звукові зміни. То це, очевидно, через років 20-30 переписувано, ми так думаємо, Лавришівське Євангеліє. Там само, на Волинській землі. От, але потім воно опинилося в Лавришеві. Очевидно, Лавришевський монастир, архімандрит, можливо, князь, його з Войшелком пов'язують, можливо, замовили. Дуже ймовірно так було. То ми тут теж робимо припущення слідом за Василем Васильовичем Німчуком, що ці писарі теж свідомо вносили силу силенну українських розмовних особливостей.
Пане Вікторе, історія дивовижна абсолютно, яка надихає, яка дає величезну споживу для розуму, для душі. Я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні і відкрили нам Такі таємниці, такі глибини. І довели, суто кажучи, що мова то є дійсно культурний і мистецький феномен, історичний феномен, яка допомагає нам сьогодні крізь плин століть зробити головне. Кажуть психологи, людина не може заспокоїтися, допоки вона не самоідентифікує себе, допоки вона не відповість на головне запитання, хто вона є насправді.
Так.
І ось ці книжки, зокрема, це Лавришівське Євангеліє унікальне, воно допомагає нам відповісти на це запитання. Ми бачимо своє відзеркалення крізь століття. Я за це вам дуже дякую. З нами був Віктор Мойсієнко, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка. А ми на сьогодні ставимо три крапки для того, щоб в наступному джерелі мистецтв продовжити цю цікаву та змістовну розмову. Отже, до зустрічі, шановні глядачі.
На все добре.